Як в американській кінострічці «Один вдома» в Ульяновському районі 40-річний житель Білорусі ледь не загубив свою п'ятирічну доньку. Її він забув у придорожньому кафе. Дізнався про це лише від правоохоронців. Вони оголосили операцію перехоплення, знайшли батька за 400 кілометрів від кафе. Про історію зі щасливим закінченням далі розкаже Ігор Токар.
В Ульяновський район батько багатодітної родини приїхав з вісьмома дітьми. На зворотньому шляху зупинився біля придорожнього кафе, аби нагодувати сім'ю. Після вечері чоловік вирішив купити ще харчів. Дітям тим часом доручив іти до автобусу.
Мы заехали пообедать в кафе на трассе. Так как детей было 8, они одновременно отбежали в туалет, я занялся там покупкой меда. Я не заметил, что один из детей не вернулся.
Він купив три банки меду, старшому мальчику сказав: "Іди в машину, слажу". І все, сіли і поїхали. Ще й маленький цей мені помахав "до свидання". І поїхали.
Власниця кафе дівчинку помітила не відразу. Пояснила, затрималась у вбиральні. Коли вийшла, батька вже не було.
Я вийшла на двір, це тако стою, минут 10 вже пройшло. Виходить ця Інга. Я кажу: "Боже", я сама злякалася, ну що поїхали і все. А тоді вже ми дзвонили на 02, на міліцію.
Господарка закладу відразу ж зателефонувала у міліцію.
Вона була досить схвильована, що було відчутно по її голосу. Вона повідомила нам досить небагато інформації про те, що біля села Новоселиця, біля торгової точки, знаходиться малолітня дівчинка. Більше вона нам інформації не повідомила. Нами було прийнято рішення відразу направити на місце події слідчо-оперативну групу.
П'ятирічна дівчинка правоохоронців здивувала своєю обізнаністю. Вона розповіла, куди саме тато з ріднею направляється.
Вона повідомила досить на свій вік багато інформації, звідки вона, хто її батько. Відразу, по її словам, було орієнтовано особовий склад відділення Державної автомобільної інспекції, обласний апарат в ДАІ, а також чергову частину УМВС.
Міліціонери разом з дівчинкою чекали батьків до пізньої ночі. Втім, він так і не приїхав.
Біля 9 години ранку зустрілися на автодорозі Київ-Одеса, де приїхали сюди. Дана дитина перебувала у мене вдома з дружиною, накормили, все нормально. Передали батькові дитину.
Зупинили багатодітну родину майже на білоруському кордоні. До цього часу ні батько, ні брати, ні сестри не помітили того, що Інга пропала. Загублену доньку правоохоронці повернули батькові. Зважаючи на його каяття, обмежилися тільки попередженням. Ігор Токар, «День за днем».